Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. І сьогодні я поведу мову про книгу «Дивовижні технології». Її автор Девід Роуз є викладачем в Масачусетському технологічному і також є розробником, новатором різноманітних гаджетів, різноманітних пристроїв, так, які, так би мовити, є на передньому краї технологій. І чим, власне, цікава ця книга? Ну, зокрема, автор там розказує про свої так звані нічні кошмари. Ну, треба сказати, що цілком можливо, що його кошмари, так би мовити, для вас будуть аж ніяк не кошмарами, особливо, якщо ви живете в Україні і розумієте, що кошмарним насправді є не сон, а сама дійсність. Але ще цікавим є те, що Девід Роуз тут намагається відстежити тренди, тенденції, які мають місце в розвитку пристроїв і технологій, і намагається якось їх систематизувати і осмислити. І я, так би мовити, дещо зачитаю, так, охарактеризую ці тенденції, які він виділяє. Ну, перша тенденція, яка вже має місце давно, розвивається давно і всіма помічена, він її називає термінальний світ. Ну, термінальний світ — це мається на увазі розвиток екранів, всіх можливих екранів, так? Ну, подейкують, що от, бідні люди купують великі екрани, так, а багатії купують великі дані. Ну, так от один із напрямків, так, це розвиток всеможливих екранів, іноді все більших і більших. Другу тенденцію, яку виокремлює автор, це протези. Ну і, власне, сюди до протезів можна віднести і вживлення пристроїв, вживлення мікропроцесорів, чіпів, вживлення всередину людини, так, тобто новий підхід до розуміння того, як людина може взаємодіяти з технікою. Ну і так чи інакше тут є певні ризики, так, такого впровадження і взагалі такої тенденції. Хоча зрозуміло, що для тих людей, які втратили якісь природні можливості, так, вони хотіли би їх відновити, можливо, навіть за допомогою техніки. Третій напрям – це так званий анімізм.
Анімізм мається на увазі розвиток роботів, які великою мірою імітують, так, або симулюють діяльність людини. Ну і тут теж є, так би мовити, свої переваги і недоліки. Людям, так би мовити, подобаються роботи, так, які імітують поведінку людей, тварин, там, песиків і тому подібне, да, і виконують якісь корисні функції, але людям точно би не сподобалося, точно не сподобався би робот, якого би вони не змогли відрізнити від людини. Да? Тобто такого собі зомбі, так, який насправді не є людиною, але повністю може вдавати із себе людину. Так? Цього люди якось би не сприйняли позитивно аж ніяк. Ну і ще один, як на мене, неочевидний, ну принаймні для мене він був неочевидний, такий напрямок, як зачаровані повсякденні предмети. Так, саме так автор його називає. І я дещо, напевно, що розкажу про це детальніше, оскільки це не зовсім зрозуміло, що мається на увазі, які це предмети зачаровані. Мається на увазі, це можуть бути звичайні предмети, ручки, гаманці, лампочки, столи, так? Коли звичайна річ доповнюється і модифікується за допомогою новітніх технологій, тобто сенсорів, ну, зрозуміло, скажімо так, різноманітних актуаторів, приводів, так, зв'язку, різноманітних вбудованих процесорів, внаслідок чого звичайна річ, так, тобто звичайна ручка, звичайна лампочка, звичайний черевик, так, стає надзвичайним, так, і, так би мовити, вони стають кориснішими, інформативнішими, так, і ну, більше послуг можуть надавати людині. Ну і, зокрема, автор приводить приклад, та, такого пристрою, який може там десь одягатися як гудзик чи запонка, чи ще якийсь, скажімо так, маленький пристрій з датчиком інсоляції, да, або сприйняття там соларної енергії для того, щоб визначати оптимальний час перебування, так, на освітленому місці, оптимальний час сприйняття соларної енергії, так, і для того, щоб сигналізувати це людині. Ну і, власне, підсумовуючи всі ці тренди, всі ці тенденції, так і весь цей розвиток технологій, хотілося би задуматися також над можливим п'ятим трендом, так? А може нам, крім того, що розвивати, так би мовити, технології, можливо, нам спробувати ще також розвиватися самим, самостійно. Ну, мається на увазі, знову ж таки, на прикладі ось того гаджета, да, який буде сприймати, який буде сенсором там соларної енергії, що, можливо, людина і сама може, так би мовити, за допомогою власної чутливості, так, за допомогою чутливості шкіри або ще якимось чином, так, визначати свій оптимальний час перебування, так, на відкритій місцевості, так, і там в ясний день, так, тобто свій власний, так би мовити, датчик, так, сприйняття соларної енергії. Так, можливо, це було би теж цікаво і корисно. Так, тому, от, власне, п'ятий тренд, який не згаданий в книзі, але який може бути і має право на існування, так, це розвиток, власне, здібностей людини там, де людина дійсно може обійтися без техніки. Так, ну, ми розуміємо, що ми поки що там не можемо бачити там, в ультрафіолетовому або інфрачервоному світлі, так, але, скажімо так, деякі хвилі ми можемо там сприймати шкірою, ну, принаймні там інфрачервоні. І це би було цікаво. Хоча, звичайно, так чи інакше, всі ті тренди, які описав автор Девід Роуз, вони цікаві, так, вони корисні, вони адекватні. Ну і також він в кінці книги поділився своїми, так би мовити, фантазіями стосовно майбутнього, так, як це може відбуватись. Ну, а ви про це можете дізнатися, якщо самостійно так прочитаєте ось цю книгу «Дивовижні технології» авторства Девіда Роуза. Так? Тобто це книга про дизайн, про інтернет речей і про всі ті гаджети, якими ми користуємося або якими поки що не користуємося, оскільки вони нам поки що недоступні. Що ж, з вами був Леонід Українець. Якщо вам дещо ще цікаво з цієї книги або про цю книгу, або, можливо, у вас є питання, зауваги про технології, про інформаційні технології взагалі, пишіть у своїх коментарях. І якщо хочете і надалі отримувати подібні огляди цікавих книг, то підписуйтеся на цей канал і ставте вподобайки. На все добре, най буде!